20% готовності. Відставання становило 6 місяців. УЄФА поставило під сумнів факт вчасного завершення будівництва. Стадіон отримав чорний статус, максимальна зона ризику. Переломити ситуацію вдалося команді новообраного президента України. Роботу було відновлено з подвоєною силою. Темпи будівництва невпинно зростали. На стадіоні встановлено залізобетонний каркас чаші, зростають секції металоконструкції покрівлі.
Ще один пріоритет – це Євро-2012. Підготовку до чемпіонату я розглядаю як поштовх до формування нових умов ведення бізнесу. Це крок до нового якісного діалогу між бізнесом та владою, до нового образу мислення, нової економічної динаміки.
Завдяки пріоритетам, що визначив президент, та як результат, злагоджена робота всіх сторін, задіяних у процесі, у Львові таки зведено сучасний стадіон.
Ми отримали інфраструктуру, яка буде служити майбутнім поколінням, не тільки нам. Це було наше завдання, і ми його виконали.
І сьогодні упевнено можна сказати, львівський стадіон зможе гідно приймати будь-яке спортивне свято міжнародного рівня.
Вирішує питання те саме, тому що ми забрали білетів, але нема місця.